Іноді здається, що людина просто енергійна, невтомна, завжди в русі. Але за цим може ховатись спроба втекти від власних відчуттів. Коли всередині є постійне напруження, мозок і тіло шукають будь-яку можливість не залишатись наодинці з цими відчуттями. Ми починаємо брати на себе забагато справ, працювати без відпочинку, заповнювати кожну хвилину дня діями. Зовні це виглядає як продуктивність, але насправді це спосіб втечі від себе. Тривога підштовхує залишатися в постійному русі, бо у тиші та спокої з'являються думки і емоції, яких ми боїмося та намагаємось уникати за допомогою метушливих дій. Парадокс у тому, що така активність виснажує швидше, ніж будь-який стрес на роботі, і дає мало результату. Тіло працює на межі можливостей, нервова система не встигає відновлюватись, і з часом з'являється відчуття повного вигорання. Щоб вийти з цього кола, важливо навчитись витримувати паузи, давати собі час на відпочинок і бездіяльність. Робота з тривогою допомагає знизити внутрішнє напруження, відновити баланс між активністю та відпочинком і жити без постійної метушні. Бо справжня продуктивність починається там, де є внутрішній спокій. В такому стані на досягнення результату витрачається набагато менше часу та зусиль.